Плазмаферез – сучасний метод очищення крові, профілактики понад двохсот захворювань, а також омолодження організму. Правда це чи міф? Забір плазми проводять у Чернівецькому обласному центрі служби крові. Як ця процедура відрізняється від кровоздачі та чи справді має такі цілющі властивості, дізнавались журналісти Сі чотири.
Плазмаферез – ефективний спосіб очистити ваш організм від різних токсинів. шістсот мілілітрів, а це тридцять відсотків чистої крові у вашому організмі. Процедура є безкоштовною та триває всього лише тридцять-сорок хвилин. Дмитро – донор крові вже чотири роки. Плазму здає вперше.
В першу чергу я це роблю через те, що е, в мене підвищений тиск, гіпертонія. І одного разу там товариш порекомендував, типу, здавати кров і типу, себе буду краще відчувати. І я так раз попробував і вже, ну, багато років активний донор. Наразі це актуально, так як в країні така ситуація і ця кров буде необхідна.
Щоб стати донором плазми, необхідно пройти обстеження. Для цього відбирають два з половиною мілілітри крові з вени та передають на аналізи.
Я набираю тут в пробірочки кров для загального аналізу крові і для біохімічного аналізу крові. Віддаю, передаю ці пробірочки в лабораторію, де за десять хвилин донор отримує всі результати. У нас загальний аналіз крові складається двадцять одна позиція, де визначає вже лікар-терапевт, які показники в нормі.
За словами лікарки-терапевта, до здачі плазми не допускається пацієнт із захворюваннями, високою температурою та пониженим тиском.
Якщо це дівчина молода, вісімнадцять-дев'ятнадцять років, вага так п'ятдесят два, п'ятдесят три до п'ятдесят п'ять коливається, і вона вперше, можливо, прийшла на плазмоферез, тобто ми ем, стартуємо як з меншої дози. Ну, буквально так само, як на кроводачі, ми спочатку от пробуємо з меншої дози. Тому от у нас є от пакетики з плазмою, там є можна на чотириста, можна на шістсот. Тобто, якщо це людина от наводнена, вона вже не вперше здає плазму, вона приходить кожних два тижні, тому що там інтервали можна приходити швидше, то шістсот мілілітрів спокійно людина здає.
Донорський плазмаферез триває тридцять-сорок хвилин. За два дні до здачі плазми не можна їсти жирну та молочну їжу. Потрібно пити багато води. За словами лікарів, плазмаферез допомагає запобігти багатьом недугам.
Донор не тільки рятує комусь життя, а він ще чистить свою кров, чистить печінку, серце, нирки. Показів є дуже багато. Основні – це алергічні захворювання, це автоімунні хвороби, це захворювання шлунково-кишкового тракту, це якісь хвороби шкіри. Під час забору плазми у нас використовуються виключно одноразові системи. Вони відкриваються при донору. Кожного разу ми використовуємо нову. Наразі ми бачимо тут вже закладений сет.
Який принцип цієї процедури? Береться порція крові від донора. Вона потрапляє на фільтр, фільтрує, і з неї виділяється ось жовта рідина, це є плазма. Збирається вона в спеціальний мішечок. В контейнері в нас збирається вже відфільтрована кров від донора. В кінці процедури вона повертається донору назад. Тобто донор не втрачає тут компоненти крові, і він може здавати плазму кожних два тижні. Плазма – це рідка частина. Це рідка частина, і е, вона переважно складається з води, білків, глобуліни, альбуміни. Тобто вона в організмі відновлюється за добу, достатньо пити рідини.
Відібрана плазма відправляється у морозильну камеру, де знаходиться шість місяців на карантині, після чого повторно проходить перевірку на користування. Заморожена плазма може зберігатись до двох років. Євген Паселюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.